Приїхала в магазин, шукаю огірки для того, щоб посіяти. Бо в мене посаджені були для закрутки, і вони померзли і пропали. І ви представляєте, обійшла і майже не могла знайти, але все-таки знайшла. Бо в мене оце такі салатні не підходять, а іменно мені потрібно отакі pickles, це для консервації. Взяла два пакети, жалко, що вони не органічні. Не знаю, який буде сход у них. Ну, надіюся, що зійдуть і все буде добре. Ішла і побачила крокси. І такі ще веселенькі, дванадцятий розмір, віолети. Ціна сорок п'ять доларів. Але і на літо, і в школу вона буде ходити у них в літню якраз під носочок, вони діти так ходять. Візьму їй, хай бігає, бо вже жарко у нас дуже сильно. І хотіла вам ще показати, в цьому магазині продають курчата, качата, але я не знаю, чи вже вони є. Уже пусто все. Да, вже немає, все порозкупляли. Але тут, минулого разу я була, то тут продавали. Да, все, лампи всі повиключувані. Не встигла вам засняти. Да, тут продавали курчатка і качата. Ну, може, появляться, то я вам потім покажу. Тут навіть продається сіно для кроликів. Дивіться, сіно. Кілограм триста шістдесят грам коштує дев'ять доларів двадцять п'ять центів. Ну, сіно, дивіться, яке зелене-зелене. Ну, все, що хочете. А це якісь теж спеціальні якісь в брикетах воно. шістнадцять дев'яносто дев'ять. Да, дуже гарний магазин. Господарський такий. Так, купила огірки, крокси Віолетті, йду на касу. Дивлюся, що тут ще продають. Але вже все. Йду на касу, закупляюся, оплачую і буду збиратись їхати на город і вам покажу, як я буду облаштовувати помідори. Так, я вже в машині. Значить, дивіться, Два пакета огірочків для засолки взяла і крокси Віолеті. І в мене все з податком обійшлося п'ятдесят три долара сорок три цента. Все, тепер їду додому, збираюся і будемо їхати на город, і вас беру з собою. До Дня пам'яті у нас сьогодні День пам'яті всіх загиблих військових. То вивішували прапори американські, спустили їх, точніше. Так всі по всіх вулицях приспущені прапори у нас. Так, вже я приїхала. У нас так гарно. Даже я б сказала, жаркувато. І зараз будемо дивитися, що там у мене. Ой, земля підсохла. Ого, аж сильно підсохла. Я б сказала, занадто. Я надіюся, що я зможу його тут все прополоть. Ну, що я вам скажу? Ну, нормально. Дощі такі йшли, а вже дивіться, яка суха земля. Капуста гарно піднялася, дуже гарно. Редиска моя росте. Зараз її трошки підворушу, підполю. Що тут у мене? А це у мене щось вилазить, а що я навіть не пам'ятаю, що я тут садила. Це в мене теж редиска. Ні, це в мене не редиска. Це я тут цибулю сіяла, але це не цибуля. Перчик гарно. Це бур'ян може сходити такий. Дивіться, кріп. Поганенько, але сходить. Бурячки теж декуди сходять. Ой, моя капусточка трошечки, бачу, прив'яла на сонці, треба полити. Кабачки, дивіться, один як зійшов, так і все.
А тут, дивіться, сходять. Тут, дивіться, чотири штуки вже зійшло. Зараз підполю, підворушу їх. А тут один тільки. Ці огірки вирвала, а ці огірки я посадила. Дивіться, нормально. Укорінилися гарні. Це я такі посадила длінні. А ці, що на закрутку, то зараз буду сіяти. А гарбузи мої все-таки пропали. Пропали, ці пропали. Ну, а тут серединка ще одного якогось, наче непогано. Але не знаю. Ну, один точно вже пропав. І тут ще непонятно, що. Ну, цей може один. Та й одного досить буде. Ну, приступаю. Зараз полю трошки його багать. Але бур'яна стільки насіялось. Наче хтось взяв, насіяв мені. У мене тут морква посіяна, але я моркву не бачу, щоб тут морква сходила. Тут один бур'ян сходить. Ну, будемо розбиратися. Так, перці прополола, помідори теж трошки подворушила і чорнобривці принесла з машини опориці для помідорів і зараз буду ставити. Ще нагорнула на баклажани землю там і перчика трошки нагорнула. Зверху земля просто камінь. Заплеснівіло, треба було вчора поїхати, але якщо так підрити, то земля наче мокра. Але дуже важко там полоть, туди трохи далі. Дуже. Ну, зараз якось буду. Так, дивіться, отак я їх поставила. Добре, що я три дні назад була на городі і вгорнула їх. Земля просто втикаєш, не можна втикнути. І оце так вони будуть в мене виглядати. І знаєте, що хотіла показати? Дивіться, це в мене сорт помідорів. Чорні такі чері. І ви подивіться, скільки вже в мене є помідорчиків. Дивіться, які вже, вже пооцвітали і вже плоди є. Ці ще цвітуть у мене. Ці ось теж так гарно цвітуть. Дивіться, як гарно цвітуть. Дуже гарно. Це в мене теж чорні. Ці ще не цвітуть, але тільки починають. Це в мене такі, типа, червоні, то теж вже, бачите, поквітли.
Цвітуть, ці вже отквітли. Треба буде приїхати через день, мабуть, та ще поливати їх, бо ти що, спека така. Трохи пообривала. Ось, бачите, положила листя знизу, бо щоб воно не торкало землі, бо це ще почнуть портитись. О, дивіться, тут теж. Я як вам так показую, дивіться, помідорчики вже є. Це в мене сорт чері. Ну, потрошку вже зав'язуються, мов. То й добре. Так, прополю капусту ще, бо подивіться, яка геть. І її трошки теж нагорну. Ні, трошки передихну і потім буду. Тіньочку передихну. Тоді полю ось ще свою. Я ж купила отаку цвітну капусту фіолетову. То я її ось полю, бо воно тут наче так тіньочок, але земля просто кипяток. Треба полити її. І посію ще огірочки. І отак буде. Добре. Буду далі я працювати. І якщо ще пороблю щось, то ще вам познімаю і покажу. Прополола капусточку, вгорнула, поки якраз хмарка найшла, то сонечко закрила, то я посиділа, чи цей, то я прополола і повгортала. А це, думаю, сяду трошки передихну. Тут так у них пирійчик такий. Ну так, кругом города, то я думаю, сяду, посижу, відпочину, та я буду далі працювати. А ззаді в сусідів десь там під деревом чую, там фазан кричить. Кричить так, ну не приходив ще. А вчора оце ж ми були в парку, то, боже, гуси, ну дикі, якраз, о, можливо, чули звук, якраз кричав фазан. А, то вчора, говорю ж, гуси з маленькими гусятками прямо на обочині дороги, там така травичка газонна і трошки є шпоришок. І вони собі сидять, там клюють собі, пасуться. Ну, зараз дуже гарна погода, якраз така їм тепленько, вигріваються вони. Дощів у нас не передбачається, дивилася аж через два тижні на вихідних. То з такою спекою на цей тиждень то нормально, а от е, на вихідні передають дуже сильну спеку. Ну, я поки так повгортала, земля ще така сирувата, ну полоть зверху дуже важко. То буду, мабуть, завтра приїду, Завтра ні, післязавтра, бо завтра планую прибирати в будинку, все почистити, то завтра не буду їхати. А в середу приїду і пополиваю. І, до речі, я побачила, у мене морква вже почала сходити. Але то я замітила, то такий бур'ян то сходить, прямо наче насіяний. Ну нічого, я його сполю, поки він маленький, я йому не дам піднятися. Але вже морквочка вилазить. Це в мене десь три тижні пройшло. І оце якраз вона, бо я перед дощами ото її посіяла. І оце, дивіться, бачите, вилазить уже морковка. Треба буде точно подивитися, коли я її посіяла. І оце таке. Огірочки дуже гарно оці прийнялися, що я садила. Бачите, оці длинненькі, то дуже гарно стоять. Ну, щось виросте, щось буде, хватить. Все, я вже сідаю в машину, вже все закінчила. Посадила, огірочки посадила, капусту цвітну прополола трохи і полила її. Ну і все, я буду тепер їхати вже додому. Дякую всім за перегляди, дякую всім за вподобайки, дякую всім, хто дивиться, дякую всім, хто підписався, хто планує підписатися. Мені це дуже приємно. Пишіть, коментуйте, які у вас городи, чи ви тримаєте, чи ні, які, чим займаєтеся. Було б дуже мені приємно з усіма поспілкуватися. Всього вам всього найкращого. До зустрічі!